Космос великий, космос небезпечний, космос непередбачуваний. Щоб підкорити космос, тобі знадобиться космічний симулятор Elite Dangerous, трохи кредитів та зореліт. Хочеш найкрутіший? Назбирай якмога більше кредитів і купи. А щоб заробити гроші, доведеться тобі подорожувати крізь 400 мільярдів планетарних систем і виконувати різну роботу, возити контрабанду, добувати мінерали, шукати скарби, стати космічним піратом чи найманцем. Модифікуй свій корабель під потреби кожної професії. Став лазери, навігаційні системи та інше корисне обладнання. Особливо тобі знадобиться система перехоплення ракет, адже у світі еліт проти тебе грають живі гравці, які обожнюють влаштовувати пастки та підлянки. У сутичках важливіше заходити ворогу у хвіст. Затягує, як чорна діра. Не пропусти, а просто зараз тебе затягне у пекло. Saints Row: Gat Out of Hell. Наступний свіжак у ігронавтах. Приїхали! Лідер пришелепкуватої банди святих та президент США за сумісництвом, яким ти став у оригінальній частині Saints Row, загримів у пекло. Несправедливо, адже там місце зарезервовано для іншого президента.
Дорогие соотечественники!
Долати несправедливість та завадити самому сатані провести шлюбні махінації з босом, ти будеш у ролі двох героїв, точніше, одного з них на твій вибір. В будь-якому випадку на тебе чекає вагон смаженої демонятинки, адже у тебе за традицією є надлюдські можливості пекельного супермена та вагон зброї на кшталт святого жабомета чи кулеметного крісла. І, звісно ж, чортяки більше за отче наш бояться твого фіолетового кийка. Gat Out of Hell запрошує у нове місто із новою стилізацією. Фанатам божевілля рекомендовано. Ну а наступний свіжак порадує фанатів реслінгу. Пані та панове, QTV представляє, як вам було важко весь цей час без реслінгу в ефірі. Та вашим стражданням настав кінець. Адже вийшла новенька WWE Immortals. Тримайся міцніше! Immortals – це гра про реслінг від творців Mortal Kombat на мобільні телефони і ще й абсолютно безкоштовна. Розробники взяли класичні бої 3 на 3 і перенесли їх у фентезійний світ. Виглядає так, наче Брока Леснера, Джона Сіну, Зе Рока, Шеймуса, Біг Шоу, Тріпл Ейча та інших мордоворотів покусав Шао Кан. У Immortals кожен реслер отримав не тільки свої класичні прийоми, але й надпотужні суперудари.
Які здатні насилати на ворога зграю воронів чи насадити на рогатий шолом. Принцип такий: вибери героїв, набий ворогам пики, отримай монетки. Придбай нових бійців, набий ворогам пики і ще дужче. Таким WWE ти ще ніколи не бачив. Ну а поки що можеш сам покерувати улюбленими реслерами у стилі фентезі. Рекомендуємо! Elite Dangerous, Saints Row 4 Gat Out of Hell та WWE Immortals вже вийшли. А на черзі легендарний проект, який знову все ще у розробці – GTA 5. Далі у рубриці «Ніколи», тобто скоро.